Всім привіт! Я знову в ефірі. Зразу хочу відповісти на питання багатьох моїх підписчиків, чому немає нових відео. Причина тому та, що хто українці, ті, мабуть, здогадалися, я пішов в армію захищати нашу батьківщину. Тому півроку в мене вже не було в ефірі по цій причині. Зараз я приїхав додому в відпустку і зразу як наболевший вопрос, то що зараз осінь і скоро буде зима, і потрібно опалювати наші будинки, оселі. Газ дорожає, за це треба платити, за нього треба платити багато грошей. І тому потрібно щось думати, чим отопити наші оселі, і все, щоб було максимально дешево. Я подивився по інтернету, альтернатива газу – це твердотопливні котли, але їх теж потрібно чимось топити. Лісу у нас багато, але за нього теж потрібно палити. Потрібно використовувати те, що валяється у нас під ногами. Я подивився відео, багато відео передивився, там люди роблять з відходів топливні брикети. Роблять їх з бумаги, з тирси, шелухи, що попало роблять. Оскільки в нас, у мене особисто нема ні бумаги, ні тирси, то робити я їх не можу. Але в мене, як і в більшості господарів, є кукурудза. Качани ми збираємо, згодовуємо тваринам, а стебло лишається, ми його потім зрубуємо і палимо. Просто палимо на дворі, витрачаємо безліч енергії, освітлюємо, опалюємо повітря. Зараз я навіть з вами спробую зробити відео, коротеньке відео про те, як я буду робити брикет із кукурудзи. Що з цього вийде, зараз ми подивимося. Зараз я зрубаю декілька стовбин і зріжу їх на ручній сікарні. Ось таку масу я отримав, коли перерізав це все на ручну сікарню. Але це все експеримент. В майбутньому будемо робити це все сікарнею на тракторі. Зараз я оце все замочу і потім спробую видавити на пресі, ручному пресі. Зараз я те, що ми нарізали, залью водою. Отак, я думаю, це досить. Хай постоїть і подивимося, чи вийде з нього якась каша, щоб потім її спресувати. Поки залишаю на якийсь час, поки не знаю на який. У мене є такий прес ручний для віджиму винограду, там соку давити, що, ну, в общем, що здавити можна. І зараз за допомогою нього я попробую зробити брикета. Оця кукуруза ніч мокла у воді. Зараз спробуємо з нею щось зробити.
Води збігає багато. Поставимо і задавлюємо. Я не знаю, яке я зусилля створить цей прес, але воно дуже буде велике. Отут видно, що збігає вода. Отут вона збігає. В кориті зроблено спеціальний отвір, що збігала водичка. Я думаю, цього буде поки досить, поки вода збігає. У відео те, що я бачив, люди використовують як гідравлічні преса, використовують домкрати і ручну тягу, так як я давив я ще зараз. При домкратами мені не понравилось, тому що занадто довго, нудно, важко буде, допустим, робити день на такій машині. Нудно, просто нудно. Я людина ледача, тому я не хочу так робити. Альтернативою, мабуть, я буду використовувати е, повітря, зжате повітря. Я буду робити компресора на базі зіловського компресора, у мене вже все є. Але я поки в армії не маю змоги робити його. Прийду, зроблю. І попробую воздухом, пневматикою давити, якщо щось цього щось вийде. Отже, розкручуємо. І ось що ми маємо. Ми насипали повну, роздавили його до такого об'єму. Але я бачу, що з цього вже нічого не вийде. Так як я й думав, брикета з цього не вийде. Тому що немає зв'язки. Немає. Бачите, вона пухка і розпушена.
Вона геть не тримається. Отже, питання яке? Давайте за спільними зусиллями подумаємо, як це все діло зробити, щоб воно трималося купи. Може, в кого є якісь ідеї, пишіть в коментарях. Давайте щось придумаємо, тому що отакого кукурудзи у всіх багато. І ми зможемо з нього заробити щось і опалювати свої оселі майже дарма. Всім дякую за увагу. Чекаю ваших коментарів, підказок. Всім пока.